Не питання, якщо у вас є агенція, креативна агенція, яку ви наймаєте.
Розчарування, а так продюсер Михайло Ясинський висловився щодо поведінки співака Олега Винника за останні 2 роки, пише УНІАН, посилаючись на інтерв'ю Ясинського виданню «Главком». За словами продюсера, Олег Винник створив собі певний імідж, але не зміг йому відповідати. Він додав, що зараз позиція співака викликає у нього сміх, хоча раніше у нього було відчуття розчарування. На початку повномасштабного вторгнення Олег Винник виїхав до Німеччини на лікування. Через 1,5 року він вийшов на зв'язок і для ютуб-каналу «Крупним планом» розповів про свою хворобу.
Цією хворобою в Німеччині хворіють 2%. 86 мільйонів людей, це буквально там 170 з чимось мільйонів, господи, 176 тисяч хворіють цією хворобою. Слава Богу, вона вже сьогодні не є така страшна і не є летальна. Раніше з першого разу людина, якщо не зверталася до лікаря, вона через деякий час, буквально там рік, в моєму випадку, при моїй енергетиці, при моїх нервах веселих, буквально ти залишаєшся там у візку тому.
Також Винник сказав, що шкодує про те, що не тримає в руках зброю.
І на сьогоднішній день, і назавжди я буду тільки за одним жалкувати, що я не тримаю в руках зброю.